Після нічної ракетної атаки середмістя Дніпра всипане рештками російського «Іскандеру» та склом. Комунальники прибирають непотріб та знімають з дерев металеві шматки парканів. Голова О С Б Б прибирає з тротуару побите скло. Жінка збилась із рахунку, скільки відер сміття вже винесла. Окупанти вдарили вдруге в одне й те саме місце.
Волна взрывная достала четвертые этажи, повыпадали полностью окна с четвертых этажей. Там, где были более-менее целые, тоже выпали стекла. У нас будет просто, знаете, вот синдром страха. Мы, я, например, уже спать не могла.
Щоб вони всі повиздихали.
Вибуховою хвилею викорчувало шматок стіни. Люди кажуть, дивом їхній будинок не завалився.
Ну, все, у нас вот вылетело окно. Сейчас будем решать этот вопрос. Это, ну, я как понимаю, бывшее окно, его просто заложили. И вот от взрыва его просто вот вынесло сейчас. Это надо полностью кладку менять и все менять, потому что, ну, я не знаю, другого выхода просто я не вижу.
В місті понівечено кілька будинків, вибито сотні вікон, зазнав ушкоджень ринок, там значні руйнування. Попадали стелі та вирвало шибки.
В этот раз гораздо сильнее, чем в прошлый раз. Много окон, попадали стеллажи. Слава богу, с нашими зверюшками все хорошо.
У зоокрамниці від вибуху страшно наполохались птахи та звірята.
Лечим птичку, он стоял прямо на окне, и как он выжил, самый стойкий у нас, да? Злякався, стресс.
На клітки з шиншилами упали стелажі, пухнасті дивом не постраждали.
Еле-еле підняли, тут така була конструкція, це ж на конструкції воно держалося на клеточках, вони були під клетками, слава Богу, що їх не роздавило.
У квартирі Світлани від ранку працюють комунальники, лагодять вікна. Внаслідок вибуху у квартирі вилетіло дві шибки. Вся родина налякалась.
Больше всего за детей, потому что на них вылетело как раз вот эти два окна. Я просто повернулась на них, а у них все засыпано.
Не пострадали, не порезались?
И не, муж пострадал, потому что по стеклам бежал, детей выносил. И на меня зеркало упало.
Від самого ранку комунальники обстежують будинки в місцях ракетних ударів. За останні два дні ушкоджень зазнали шістдесят п'ять будинків. Вибито більше двох сотень вікон. Це тільки ті, що на балансі жилсервісу п'ять. Комунальники затягують їх плівкою чи вставляють нове скло.
Скло за средства жилсервісу, а остальне за, за, за кошти міського бюджету. Вікна, все, все, з мешканців нічого.
Також комунальники допомагають жителям приватного сектору, які звертаються до них після таких масштабів ушкоджень, кажуть, у жилсервісі в місті стрімко тануть запаси плівки та скла.
Почула дуже такий потужний вибух, дуже потужний. Ми всі повскакували з мамою.
Вночі рашисти атакували Дніпро. Ракетами влучили в автотранспортне підприємство. Вибуховою хвилею повибивало шибки у житлових будинках.
Ну, ось пошкоджені всі три вікна, які виходять в сторону вибуху. Як ви бачите, трошки пошкоджені, так сказати. Ну, добре, що рами гарні витримали. Будемо відновлювати. Ну, всі три вікна. Вибуховою хвилею збило мешканця.
Вона не тут стояла, вона стояла возле ка пе на території. Вона їздить, все, тільки як вона їздить, вона їздить по машині, все. Була, нема машини, все. Вон, ручки, двері, все, вон, багажник.
Люди розказують, що вибухам передував потужний спалах в небі.
Не было ни шума ракет, ничего не слышали. Была огромная вспышка и огромный взрыв. Тогда мы уже испугались и, естественно, начали бежать. Увидели там пламя такое, ну, ужасное. Подбежали, потому что, как я здесь работаю, посмотреть, что здесь происходит. Здесь полностью так ракет, э, ролеты выгнуло. Внутри ни одного стекла нету.
Постраждала школа, яка поряд із транспортним підприємством.
Коли вранці прийшла, то побачила оці порожні зіниці наших вікон, сльози накотилися на очі просто. Постраждали майже всі кабінети. Особливо постраждала, постраждав фасад, який виходить на, на, на цю сторону. Жоден кабінет не залишився непошкодженим.
В купу згорілого залізяча перетворились сотні автобусів. Всі вони працювали на місцевих маршрутах і щодня возили дніпрян. Автотранспортне підприємство рахує збитки. В Дніпрі перебої в роботі транспорту. Відомо, що загинули два працівника транспортного підприємства. Кілька чоловіків поранено.
Мені зателефонував дежурний механік, що по території підприємства завдано ракетного удару, палає підприємство, поранені, загиблі. Ну все, я приїхав сюди, побачив. Автобуси, які погоріли, вони приїхали сюди майже перед війною. Була остання партія автобусів, майже п'ятдесят автобусів, які приїхали сюди, їх розмитнили, розмитнили останні, там, ну, мабуть, там за три тижні до війни.
Найближчими днями на автобусних маршрутах міста будуть тимчасові ускладнення.
Втрата більше ніж сто п'ятдесят автобусів для міста – це велика проблема. Але за ніч ми змогли знайти інші автобуси, які зараз замінюють ті, що мали працювати по більшості маршрутів цього автотранспортного підприємства. Один єдиний маршрут сьогодні не вийшов, це сто сорок шість А, але ми вже плануємо завтра, що він вийде і буде працювати поки що не в звичному режимі, в оперативному режимі.
Про збитки до завершення слідства не повідомляють. Попередньо відомо, що один автобус коштує понад два мільйони гривень.
Вночі росіяни обстріляли ракетами центральну частину Дніпра. Понівечено десятки будинків та величезний ринок. Перша ракета прилетіла на територію ринку. Виникла глибока вирва. Пані Анжела працювала тут більше десяти років. Увесь товар знищено і постраждала підраховує збитки.
Продавала. Це моя була єдина, де я могла заробити гроші на пропитання. Тепер за що жити, як. Це був такий контейнер здоровий. Оце що з нього осталось. Вроді спасати тут, ну, нічого. Те, що горіло, те, що все нове, все. Тушили.
Розтрощено і торгівельні павільйони. Багато людей залишились без роботи.
Безлад такий, що то, то все порозкидано, отаке. Напрямок того вибуху був, ну, чи отак, ага, чи отак, да, а тут, виходить, як це, захист такий був з, з рулетом.
Рятувальники Д С Н С ліквідують наслідки потужного ракетного удару.
На місці прильоту було також зруйновано і пошкоджено п'ятдесят пасажирських автобусів та десять вантажних автомобілів. На місці пожежі було виявлено три осередки пожежі загальною площею двадцять метрів квадратних. На місці зараз працюють рятувальники.
Друга ракета влучила в приватний сектор. Глибина воронки більше семи метрів. Станом на зараз відомо про чотирьох загиблих. Серед них двоє дітей. Одну тривалий час не могли знайти під завалами.
Алла, это бабушка, э, потом Наташа, ну, замуж вышла, не знаю фамилию, это мама тридцать пять лет, и двое детей, мальчик-дошкольник и девочка, э, ну, где-то лет десяти.
Тетяна Григорівна під час вибуху була на кухні. Жінка вціліла, пошкодило лише ногу.
Мне штукатурка объяв-, этот, на ногу упала, я выползла в прихожую и начала звать мужа. Э, Муж вышел, начали выбегать на улицу, а здесь ужас. Техника бытовая вся в нерабочем состоянии, все окна вылетели, двери. Вот, м, обвалился потолок на кухне и ванной.
Загалом пошкоджено більше шістдесяти приватних будинків, чотири зруйновані вщент.
Поразносило все, что можно было. И куски мяса были, висели, все остальное. Ямища там шесть на пятнадцать. Вылетели все окна, получается, везде. Повыбивало все двери и крышу по осколками побило. Ну, а там ближе, вы же видели, что тут все поразбивало полностью все в эпицентре. И вот это все куски летели, вот этот кусок улетел в гараж, вот согнула дверь, так сказать. Здесь у меня в, в заборе кусок трубы торчал, он рабицу пробил.
Через деформацію в будинках жителі опинилися у пастці і не одразу вийшли на вулицю.
Вхідні двері вибило, хвіртку викрутило, вигнуло в другу сторону, кришу
Шифер позносило, все в шифері. Е, На гараж впав булижник, там він ще лежить. Все завалено, з хати вийти не могла. Е, Квіти, гардіни, вікон нема, все на полу.
Відомо про сімох поранених людей. Вони зараз у лікарні з переломами та осколковими пораненнями. дванадцятирічну дівчинку рятувальники дістали з-під завалів.
дванадцятирічна дитина, яка і досі перебуває в стаціонарі, отримала все необхідне лікування і в подальшому ще буде перебувати в стаціонарі. Іншим була надана допомога, проведена хірургічна обробка поранень, імобілізація, і пацієнти вже вдома і далі будуть лікуватися в амбулаторних умовах.
Сьогодні вночі по Дніпропетровщині росіяни випустили чотири ракети. Окрім Дніпра, ворог атакував Криворізький, Дніпровський та Нікопольський райони. Більше двадцяти двох поранено, загинули семеро людей.
Іранські дрони «Камікадзе Шахед» – нова зброя армії окупантів. Ці Б П Л А вже скеровували на Дніпропетровщину, Миколаївщину та Одещину.
Все трещины полностью повылетало, все тут и, и так он и старое, вот смотрите у людей, посмотрите, сколько делали, посмотрите.
Безпілотний літальний апарат «Шахед сто тридцять шість», російське маркування «Герань-два». Максимально простий за технічними характеристиками і для масового виробництва. Має бензиновий двоциліндровий двигун, літає на низьких висотах, бойова частина сорок кілограмів вибухівки. Для порівняння, бойова частина крилатої ракети «Калібр» від двохсот до чотирьохсот п'ятдесяти кілограмів. Низьку ефективність шахедів компенсують дешевизною і масовістю виробництва. Сьогодні ці дрони – загроза для півдня України.
Тактико-технічні характеристики дронів камікадзе типу «Шахед сто тридцять шість» дозволяє їм сягати саме цієї території, південної. Випущені з тимчасово окупованої території, вони можуть долітати якраз до таких об'єктів, як Нікопольщина, вони атакували її, Очаків, Одещина.
Точна кількість дронів на озброєнні Р Ф невідома – від сорока до тисячі одиниць. Перше повідомлення про їхнє застосування датується тринадцятим вересня. Про наміри росіян закупити цю техніку говорили ще у липні. Тож чи могли рашисти за місяць навчитись користуватись шахедами, чи ними керують іранські військові?
За деякими даними, іранські фахівці присутні навіть на території окупованої Херсонської області, і що є дані, які потребують перевірки, що це в першу чергу іранські інструктори застосовували ці дрони, ну, а росіяни якби забезпечували цей весь процес. Ну, але, звісно, підтвердити чи Спростувати поки не вдається. Але тут ж варто ще просто пам'ятати важливу річ, що іранські дрони, там програми, програми управління зав'язані на фарсі, на перську мову. Відповідно, ну, росіяни, які знали би фарсі, ну, очевидно, не так багато. Тому і, мабуть, і виникли там іранці.
Все ж не так страшні шахеди, як їх малюють. Дрони невлучні, повільні і гучні, через що їх у народі прозвали мопедами. Наші вояки вже навчились протидіяти цим Б П Л А.
Наші бійці навчилися збивати такі дрони-шахіди буквально за всіх, допомогою всіх засобів, які є у розпорядженні. Зенітні кулемети, значить зенітні кулемети. Переносні зенітно-ракетні комплекси теж в хід ідуть. І навіть були повідомлення про те, що збивали з звичайних З Р К зенітно-ракетних комплексів. Тип не уточнюється, але сам факт, що навчилися збивати всім, чим тільки можна і чим можна влучити по такому маленькому об'єкту.
Були випадки, коли вони потрапляли в об'єкти, але зовсім не ті, в які спрямовувались. Тобто, наприклад, влучали в лінію узбережжя. Так, це теж руйнування, але зрозуміло, що використання цих дронів – це взагалі ураження якихось об'єктів, тому що направляти їх, наприклад, по позиціях, по скупченню особового складу нерезультативно. Їх призначення як імітація ракет, але за менше-менше кошти.
Та попри те, що українські П П О навчилися збивати шахеди, експерти не радять населенню ігнорувати сигнали сирени і реагувати на всі попередження.
За місяць пропала вода, не було вже і світла, газ, зв'язка теж не було.
Я нічого з собою не взяла. От я їхала в березні, то тепла курточка, теплий ботин, ботиночки.
Коли настав дві тисячі двадцять другий рік, двадцять четвертого февраля, на, на, на жаль, ми перестали спілкуватися з половиною нашої родини, тому що, на жаль, вони підтримали.
Владислав, Аліна та Галина – жителі Лисичанська, Луганська і Краматорська. Різні за віком українці об'єднані єдиною бідою. Їхні оселі захопив російський окупант і зараз проводить так звані референдуми.
Я особисто і всі, з ким я спілкуюсь, і тут, і у Донецьку, всі категорично проти. Ніхто не хоче цього референдуму, всі мріють, що раз вже розпочалась ось така війна масштабна, то це надія на те, що все ж таки Донецьк стане <laughs> українським, повернеться. Да.
Нещодавно в різних районах Дніпра переселенці з Донецької та Луганської областей вийшли на мітинги, щоби заявити рішуче «ні» фейковим референдумам, які проводять на тимчасово окупованих територіях.
Луганщина – це Україна!
Луганщина – це Україна!
Референдум – це дійсно щось безглуз- безглузда дія. Я взагалі не розумію, ну, навіщо це все, як я казала, ну, якщо не подобається, будь ласка, паспорт, будь ласка, інша країна.
Ну, ви ж бачили, як там голосують, ну, у підвалах, виборчі дільниці, там десь на ринку. Це, ну, це не референдум. Як це ти можеш анонімно проголосувати проти, ну, подивляться, що і що ж з тобою потім буде. Люди у заручниках, в заручниках цієї жахливої ситуації.
Фейкові референдуми – це ще одна спроба рашистів залякати населення, до яких прийшов руський мір, стверджують політологи.
Він, він демонструє, що результати війни є, і е, намагається компенсувати у цій війні нестачу, ну, звичайних сил для, для утримання захоплених територій. Інший мотив Путіна полягає у тому, що він вважає, що це буде легальним, легальним підґрунтям для в разі необхідності застосування ядерної зброї. Він так вважає. Але у цьому аспекті проявляється його професійна деформація як працівника ка де бе ес ер ес ер. Він думає, що якщо він бреше, то йому не просто мають повірити.
Втім, додають експерти, міжнародна спільнота визнає незаконними так звані референдуми, про що вже заявили лідери провідних країн світу.
Зимова форма для Зе Ес У – нагальне питання. Під час підготовки до зими наші вояки віддають перевагу західним зразкам.
Доводиться купувати західні тактичні а, зразки а, курток. Власне, так я, я і вчинив. Тобто я купив собі, а, замовив, замовив собі а, з Польщі куртку, яка тактична, яка буде призначена для динамічної роботи, а, короткочасної. Там не замерзне е, боєць, але тільки якщо він буде постійно рухатися. А, і, і його легко буде вдягнути на під броню.
Втім, у Міністерстві оборони України зазначають, бійці не замерзнуть і купувати самостійно зимовий одяг не обов'язково.
Повністю контракти, які необхідні для забезпечення Збройних сил зимовим одягом, укладені. І зараз вже йдуть просто питання логістики і питання відшивання цієї форми.
Волонтери, як і раніше, не стоять осторонь. Ще до цього тільки представники координаційного штабу передали оборонцям п'ять тисяч комплектів літнього одягу.
Форма крута, дійсно, вставив ще додаткові наколінники.
Дуже крута, тримається вже півтора місяці і тут шматую як тільки можна, все круто.
Та самостійно вирішити питання із зимовими комплектами, кажуть волонтери, непросто.
Мы планируем закупить также пять тысяч комплектов, но трудность состоит в том, что очень тяжело люди жертвуют деньги на зимнюю форму. Поэтому обращаемся к жителям Украины: жертвуйте на зимнюю форму, эти деньги не пройдут даром, они будут все переданы, вся форма будет передана военным.
У вояків Зе Ес У до теплого одягу свої вимоги. Зимова форма має бути не тільки теплою, а й вогнестійкою, зручною і витривалою до механічних пошкоджень.
Якщо, наприклад, ми беремо людей, які е, знаходяться довгий час в малорухливому положенні, це блокпости, і це велетенська категорія також піхота на позиціях в окопах, то для них е, при мінус, там, скажімо, десять і нижче, е, ця форма недостатньо тепла. Тут треба е, орієнтуватися на натівський, конкретно американський зразок. Там є дуже е, теплі куртки, які одягаються поверх звичайної форми. Е, навіть, в принципі, вони настільки дуті, що навіть і поверх броні вони можуть одягатися.
На сьогодні до підрозділів Зе Ес У уже надходять партії одягу, і це питання зникне за кілька тижнів, стверджують у Міністерстві оборони.
Как только осень, так и начинаются. То сквознячок, то дует, то свистит.
Дніпрянка Оксана Самойленко розповідає, кожної осені підручними засобами утеплює пластикові вікна, адже взимку з них сильно дме.
Своими силами как-то там укрепляю, как могу, но это мало что дает. Но это требует, конечно, чьих-то рук.
Тож жінка вирішила звернутися до професіонала.
Видно по следам эксплуатации, что нужна регулировка самой створки. И также видно, что можно заменить уплотнитель.
Замінювати ущільнювач та заклеювати підвіконня фахівці радять як мінімум раз на сім років. Вартість такої процедури від трьохсот п'ятдесяти гривень.
Вообще, да, вот как там машину надо на Т О отвозить там раз в год хотя бы. Здесь, там, в зависимости от того, какое это окно, ну, насколько оно часто используется, хотя бы раз в семь лет. Вот изначально окна, которые ставятся при строительстве, да, новостроя, то уплотнитель, который там стоит, через три года он уже мертвый, он просто рассыпается.
Фахівці радять готувати оселі до зими ретельно. Опалювальний сезон в Дніпрі почнеться із запізненням.
Ми очікуємо, що в деяких будинках О С Б Б воно включиться ще пізніше, ніж, в принципі, в місті в цілому. Деякі будинки встановили індивідуальні теплові пункти, Які самостійно приймають, ну, така там електронна система, яка в залежності від погоди ставить погодні регулятори, і вони автоматично приймають рішення, ну, запрограмовані на якийсь період циркуляції.
А після ворожих ударів по українських енергетичних об'єктах дніпряни стали міркувати, що робитимуть в разі блекауту.
Діаметр дванадцять сантиметрів, вага десь до півкіло, ну, чотириста грамів може.
Такі пічки виготовляє дніпрянин Юрій Воропай. Запальне, в ній тріски. На ній можна приготувати їжу, закип'ятити воду та трохи зігрітись.
Я побачив в інтернеті зразок такої пічки, яка була б компактною і найголовніше, мабуть, що для неї паливо може бути під ногами.
Більше десятка таких пічок чоловік передав нашим армійцям на фронт.
Якщо те, що я роблю, врятує хоча б одне життя, то це найголовніше.
За попередніми прогнозами синоптиків, прийдешня зима в Україні буде теплою, тривалих заморозків не буде. Ну а поки дніпряни можуть насолодитися теплою осінньою погодою, бо в місті на кілька тижнів увірветься циклон Стефанія. Температура повітря сягатиме двадцяти п'яти градусів із позначкою плюс.
Альона Кислінська двадцять років викладає у Дніпровській гімназії, а ще співавторка посібника для дітей. Найкращою її обрали колеги.
Так, я там співавтором є посібника, займаюся волонтерською діяльністю, розмальовуємо з донькою зупинки в своєму селищі. Звичайно, хвилювання є, тому що ну, вчителі чекають цього дня не тільки для того, щоб нагородити їх, ну, щоб професійне свято поспілкуватися один з одним, зібратися в колі друзів.
За вагомий внесок в освіту Дніпра нагородили Олега Калюжного. Вчитель історії і правознавства приємно вражений, що попри війну у Дніпрі не забувають про освітян.
Працюю в школі двадцять один рік, я закохався в цю роботу, от більше ніде себе, окрім як в сфері освіти, не бачу. Нам, вчителям, довелося швидше оці всі дистанційні методи засвоювати. Ми на те не розраховували, але стараємось іти в ногу з часом, стараємось так, щоб дітям було цікаво.
Визначали найкращих за кількома категоріями і пропозиціями.
Школи дали пропозиції, враховуючи різні категорії працівників, бо це день працівників усієї освітньої галузі. Це і вчителі, і заступники керівників закладів освіти, і вихователі, і вихователі-методисти, і технічні працівники, і завідувачі господарством.
Вітатимуть викладачів протягом тижня. Міськрада має відзначити більше чотириста працівників освітніх закладів.
Фото, на якому маленьку дівчинку у візочку працівники поліції привезли до лікарні, швидко розлетілись соцмережами.
Вона приїхала к нам з лихоманкою, от, але вона не була голодна. Так, дитина нагодована. І наразі вона також забезпечена усім. Дитина має захворювання на ковід дев'ятнадцять. Наразі стан її стабілізовано, вона добре себе почуває. Ми робимо все для того, щоб вона дуже швидко одужала.
Куди ж поділися батьки дівчинки? Вже через три години горе матусю знайшли та допитали. Виявилося, що вона неповнолітня й виховує дитину самостійно. Того ж вечора молодиця відпочивала у компанії друзів, а коли поверталася додому, загубила дитину.
Подруга з хлопцем пішли проводжати її додому, і вони роз... якось загубилися друг з одним, і хлопець, так як не міг знайти мати, звернувся до поліції. А мати дитини з подругою вернулись вони додому, так як телефон мобільний матері був у колясці, і почали телефонувати на мобільний телефон. Після чого співробітники поліції підняли слухавку і сказали, що дитина в лікарні.
Найближчих кілька днів крихітка проведе під наглядом лікарів, а на її мати за ухилення батьківських обов'язків правоохоронці склали адміністративний протокол.
Учасник електронного гурту «Тиск» Антон Назарко розповідає, у березні в студію, де грають музиканти, влучила російська ракета. Попри війну, хлопці залишились в Україні і розпочали активну концертну діяльність.
Не можна сказати, що ми харківська, харківський гурт чи львівський. Ми саме будуємо міст між Західною і Східною Україною. На початку березня в нас влучила ракета, і тому ми трансформувалися свою діяльність як громадська організація Some People. Вона перейшла з культурного фронту більш в волонтерство.
І не просто грають музику, а й збирають гроші для захисників України.
Якщо гроші збираються, треба робити. Сьогодні Дніпро, завтра ще Київ фестиваль на часі. І намагаємося допомогти зібрати кошти нашим пацанам на фронті і нашому волонтерському штабу у Харкові.
Більшість дніпрян музику гурту «Тиск» чують вперше, проте електронні композиції прийшлися до душі.
Завжди нові виконавці для мене. Взагалі обіцяють дуже щось цікаве, харківський гурт «Тиск». Там в описі дуже багато жанрів музики, в яких вони грають, і як це все поєднується, як воно буде звучати, дуже цікаво.
Я сюди ходжу регулярно. Це засіб дізнатися щось нове у музиці. Зараз грає дуже класична такий хоп, dance-hop style.
Будемо слухати, що буде далі.
Двічі на місяць по п'ятницях у Центрі сучасної культури виступатимуть музиканти з різних міст України.
Усі імена будуть відомими у, скажімо так, андеграундній ніші музики. Вони будуть потужними, і я закликаю вас приходити, слухати, розвивати свій музичний смак і насолоджуватися музикою, і допомагати, донейтити.
Окрім цього, у Дніпровському центрі сучасної культури працює розмовний клуб, створюють підкасти і демонструють кіно.
Це і дискусійна програма, і кінопокази, разом, які ми робимо разом з Довженко-центром. Також у нас є воркшопи для підлітків та дорослих, є окрема дитяча програма майстер-класів. І окрім цього, у нас ще є формат ком'юніті-кухня. Це коли збираються люди, разом щось готують, обговорюють якусь окрему тему, якій присвячений захід.
Вхід на заходи центру – free donation за попередньою реєстрацією. Програма центру у соцмережах, контактний телефон на екрані.